І сестри, Христос народився. Дивовижний хор співу, хочеться просто слухати, співати, молитись і дякувати Господу. Торкається до глибини душі. Я слухав брата Василя і пригадав, як вперше, десь майже років тридцять тому назад, я приїхав в Сокальську колонію з Іваном Филимоновичем проповідувати Боже Слово. Пам'ятаю, брат Василь ходив там з рамочками. І я дивився на нього і думав, що він там робить? Такий спокійний, такий смиренний чоловік. Але потім, як почув його свідоцтво, я зрозумів, яка велика милість Божа. І сьогодні пройшло вже стільки років, брат Василь. Це милість Божа до тебе, це милість Божа, дорогі брати і сестри, до усіх нас, що ми з вами, більшість із нас, вижили в дев'яності роки, вижили два роки ковіду і вже четвертий рік війни. Це велика милість Божа до нас, яку Він оновляє до нас кожного ранку. Я привик, це війшло в мою таку привичку зранку, дуже рано, коли прокидаюсь на молитву, підходжу в кухню, в мене таке велике панорамне вікно, двері, дивлюся, коли починається світанок, я кажу: Господи, дякую Тобі за те, що Ти дозволив побачити ще один день. Значить, Ти вирішив, щоб я в цей день був потрібний, потрібний Тобі, потрібний дітям, потрібний дружині, потрібний ближнім, потрібний тим, хто оточує мене. Тому, Господи, використай мене для своєї слави. І справді, це велика Його милість. Завершується двадцять п'ятий рік. Особисто для мене цей рік був дуже важкий. Рік був таких особливих потрясінь. Це було пов'язано з моїм служінням, з дитячими стежинками. Я молився і просив Господа, щоб дав мені сили все це пережити. І навіть неодноразово дружині своїй говорив, я би хотів вже, щоб цей рік завершився. Але при тому всьому, при всіх тих проблемах, певних негараздах, труднощах, випробуваннях, Господь дав сили все це пройти. Господь був поруч зі мною, Він є поруч зі мною. Господь благословив нас і є поруч з нами. І ми будемо дякувати за Його великі милості, які Він нам являв протягом цього двадцять п'ятого року. У мене є на серці Текст Божого Слова, час дуже швидко біжить, я постараюся дуже стисло висловити свою думку. Я читав книгу Ісуса Навина, і Господь проговорив до мене в час моїх потрясінь, моїх випробувань цього року, які я проходив. Я читав цей текст і зупинився. Дух Святий торкнувся мого серця, і Господь до мене проговорив цим словом, яке я хочу зараз зачитати усім нам. Ісуса Навина один дев'ять. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. Це слово було звернене до Ісуса Навина. Хтось підрахував, що у Біблії триста шістдесят п'ять разів в тій чи іншій формі говориться вислів «не бійся». Страх – це стан тривоги, хвилювання, неспокою, викликаний очікуванням чого-небудь неприємного, невідомого чи небажаного. Страх викликає фізіологічні та психологічні зміни, що в свою чергу спричиняє різноманітні поведінкові реакції. Особливо це видно, знаєте, я спостерігаю по наших дітях в дитячих стежинках, які тільки влаштовуються в дитячі стежинки, перед ними невідомість. Вони і так були забрані від цих їхніх умов проживання не зовсім добрих, не зовсім приємних. Особливо тоді, коли маму позбавляють батьківських справ, прав, особливо коли дітей вилучають з сім'ї. Я пам'ятаю, як троє дітей вилучили були з сім'ї з Червонограду, привезли в дитячі стежинки, так вони були одягнені в футболках там і в шортиках. От в чому були одягнені, в тому привезли їх до нас. Вони певний період часу навіть просто не розмовляли. А старший хлопчик, йому було вісім років на той час, йому зараз вже сімнадцять виповнилося от двадцять четвертого грудня, в прекрасній сім'ї, в сім'ї пастора. Але тоді він був настільки замкнутий, переляканий, що багато часу приклали ми зусиль для того, щоб цих дітей вивести з цього психологічного наляканого стану. Не тому, що ми, знаєте, такі професіонали, не тому, що ми так вміло вміємо працювати з дітьми чи знаємо якісь певні формули праці з дітьми, а тому, що ми їм своєю поведінкою, своїм життям, своєю мовою показуємо Христа, молимося, в служіння діти з нами їздять, говоримо про Бога і, головне, своїм життям їм показуємо, що є інше, інше життя. Ну і, звісно, працюємо щоденно з ними для того, щоб навчити їх елементарним базовим речам, чого вони не знали.
Пам'ятаю, як цей один із хлопців, цих троє дітей, яких ми забрали з Червонограду, перші дні, як сіли вони їсти, дивлюся, спостерігаю, а вони навіть їсти не вміють. Бере, бере огірок квашений, запихає в чай, макає. Я спочатку не зрозумів, в чому причина, але дуже швидко ми зрозуміли, що вони вдома голодали, сиділи голодними, і для того, щоб щось їсти, якісь там залишки сухого хлібу, брали, розмак-, розмочували в воді, чи якісь там інші, знаєте, кидали гречку, чи кидали рис, розмочували, щоб це їсти, щоб не померти з голоду. Так сьогодні в це в наш час ось такий. Тому страх віднесений до базових емоцій, тобто є природнім емоційним процесом. Причиною страху вважають реальну або уявну загрозу. Це заклик «не бійся», це заклик до довіри Богу незалежно від обставин і нагадування про Його любов та захист, що дає спокій та мир. Вперше в Божому Слові цей вислів «не бійся» є звернений до Авраама. Коли Господь говорить: не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя велика. Аврааму сімдесят п'ять років. І Господь йому говорить залишити його місцевість, залишити Харан і йти не знає куди. І він приводить його в землю ханаанську, в край, де потім він дає, як обітований край ізраїльському народу, насліддю Аврааму. І коли провів, привів його в ханаанську землю, він говорить: ось цю землю, ось цей край я дам потомству твойому. Йому сімдесят п'ять років, він не має дітей. Авраам запитає, запитує Господа там, стоючи під дубом Мамри, каже, що ти даш мені, коли я бездітний? А Господь вивів його на двір і сказав: подивись на небо, на зорі, чи можеш злічити їх? Коли тільки потрапиш ти їх злічити, таким буде потомство твоє. І написано, вірував Авраам Господеві, а він це залічив йому в праведність. Пізніше вже Господь говорить до внука Авраама, до Якова. Бог говорить, вже після цього, коли він знав, що Йосип живий, коли Йосип посланців своїх послав до нього забрати його і привезти Якова, батька його і всю родину його в Єгипет. Господь промовляє до Якова: не бійся зійти до Єгипту, бо я вчиню тебе там великим народом.
Пізніше Мойсей говорить народу: не бійтесь, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні, бо єгиптян, яких ви бачите сьогодні, більше не побачите, коли перед ними загроза смерті, перед ними море, взаді вороже військо, все, тупік. А Господь говорить: не бійся. Ще пізніше, коли вже Ісус Навин веде ізраїльський народ, переходять через Йордан, вже стоять на рівнинах Єрихону. Ісус Навин наляканий, Ісус Навин хвилюється, переживає, адже перед ним величезні мури. Чому я приходжу до висновку, що він був наляканий? Тому що неодноразово через Мойсея, і потім безпосередньо Господь говорить до нього: не бійся, я наказую тобі, не бійся. Він, звісно, як людина переживав і хвилювався, як вождь ізраїльського народу переживав і хвилювався, тому що перед ним Єрихон. Як вони візьмуть цей Єрихон? Адже мури, стіни височенні, воїни там потужні, велетні там потужні. А чим ми візьмемо цей Єрихон? Пращами, стрілами, списами. Як впадуть ці стіни? І зрозуміло, що Ісус Навин хвилюється і переживає. А хто б не переживав і хто б не хвилювався на його місці. І тут являється йому чоловік. Він питає: ти хто? Ти наш, це ворогів наших? А він каже: я вождь, так, я генерал війська небесного. Ісус Навин падає перед ним на коліна, знімає своє взуття перед ним, тому що земля та свята земля. І далі вождь війська небесного дає йому інструкцію, як потрібно діяти, щоб захопити Єрихон. Спереді особливих воїнів поставити, після них сім священників поставити із сурмами. Після цих священників священники, які будуть нести ковчег, а після цього народ, тобто остальне військо, яке буде йти теж і сурмити. Шість днів кожного дня по разу пройдете навколо Єрихону. Потім сьомий день сім днів засурмити, і стіни Єрихону впадуть. Вождь війська небесного зміцняє Ісуса Навина. Він робить все по слову, як сказав він. І о чудо! Господь іде попереду, стіни Єрихону падають, вони захоплюють Єрихон, пізніше захоплюють ханаанську всю землю. Господь зміцняє, але головне, що Він наголошує Ісусу Навину: не бійся.
Мені пригадується Єзекія, асирійська навала, озброєне військо, звинувачують, зневажають Бога, сміються з Єзекії. Єзекія молиться, Господь вислуховує його молитву, посилає ангела і знищує табір асирійський. сто вісімдесят п'ять тисяч воїнів було вбито цієї ночі. Єзекія покладав свою надію на Господа. І Господь до нього сказав: не бійся тих слів, що почув ти, якими ображали мене слуги асирійського царя. Ми згадуємо Різдво Ісуса Христа, коли явився ангел Марії, промовив до неї: не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. Звісно, що вона була налякана, вона переживала, вона хвилювалась, вона задавала питання, як це має статися. Не бійся, Марія! Пізніше в сні з'являється Йосипу, коли він знав, що Марія вагітна. Коли ж він подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипу, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. Я сьогодні проповідував про праведність Йосипа зранку в нашому служінню. Написано, що він був чоловік праведний. І, звісно, коли він довідався, що Марія вагітна, він вирішив поступити не по закону, тобто не вивести її на площу, не оголосити це старшим священникам, не взяти каміння в руки і не побити її, він би мав перший це зробити. Але, будучи чоловіком праведним, він вирішив, тому що любив її, проявити милосердя своє. Коли на терези стало закон і життя, він вибрав життя, життя для Марії. Його віра тоді піддалась великому випробуванню. Він проходив особливий тест і екзамен на свою праведність, на свою вірність Господу. Як поступити він вирішив з любові до Марії зробити по милості. І ангел Господній являється йому уві сні і говорить: не бійся прийняти Марію, дружину твою. Коли учні Яків, Іван і Петро були на горі Преображення і побачили славу Христову, і були перелякані, і Ісус підійшов, доторкнувся до них, промовив: уставайте і не бійтеся.
В посланні до Смирнської церкви, в книзі Об'явлення два десять, Господь звертається до цієї церкви і говорить: не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкине декого з вас до в'язниці, щоб вас випробувати. І будете мати біду десять день. Будь вірний до смерті, я дам тобі вінця життя. Сьогодні я хочу, щоб це слово було звернене до усіх нас. Наближається двадцять шостий рік. Ми не знаємо, що нам принесе двадцять шостий рік, але ми дуже хочемо, просимо і молимо Бога, ми в очікуванні, щоб завершилась нарешті ця війна. І я хочу залишити це слово усім нам. Не бійся! Не бійся, черідко мала! Бо Отець вирішив приготувати для тебе царство. Коли на пасхальні свята, або точніше після пасхальних свят, знаєте, приїхали до мене працівники прокуратури з обшуком, спочатку до мене додому, потім, потім на дитячі стежинки. Я розумів, що рано чи пізно прийде це. Я розумів, що рано чи пізно мене будуть звинувачувати в подібному, тобто там торгівля дітьми і тому подібне. Я розумів, що рано чи пізно це може настати. І ось настав цей день, коли приїхало десь десять-дванадцять озброєних працівників корту разом з прокуратурою, зробили обшук вдома, потім на дитячих стежинках. І ви знаєте, мені було найбільше неприємніше з цього всього, я не буду розказувати, як все це відбувалось, але найбільше неприємніше було з цього всього, коли вони вже поїхали, я думав, думаю, Господи, я ж служу Тобі, я ж рятую цих дітей. сто шість дітей пройшли соціальну реабілітацію. вісімдесят одна дитина влаштована в, сіме... в різну форму сімейного виховання. Ми в свою сім'ю взяли з дружиною п'ятеро дітей. Четверо наших дітей сьогодні є членами церкви і служать Господу. Двоє із них є сьогодні зі мною донечок, які цього року вступили в завіт з Господом. Вісім дітей з дитячих стежинок сьогодні є членами церкви в різних церквах і служать Господу. І я коли над тим всім роздумав, думаю, Господь, і приїхали до мене з такими звинуваченнями. Але Бог дав мені в моєму серці спокій. Я не проклинав їх, я не звинувачував, я не бажав їм, їхнім дітям, їхнім сім'ям зла. Я просто молився за них і просив, щоб Господь явив свою милість до них і щоб мені повернули все те, що забрали в моєї сім'ї. І от читаючи цей текст Божого Слова, Господь проговорив до мене тоді: не бійся. Я залишаю цю думку, це слово усім нам. Не біймося. З нами Господь, а якщо з нами Господь, то хто проти нас? Амінь.